Ви знаєте, що психологи цього світу вас вже давно поділили на категорії. Кажуть психологи, що людей по типу характеру можна розділити на 4 категорії. Дві з них – це сильний характер, а дві – слабкий характер. Сильні характером люди можна охарактеризувати тим, що вони говіркі, вони можуть постояти за себе, не бояться робити рішення стрімкі або обдумані, вони не бояться йти вперед і взагалі ними важко маніпулювати. Слабкі ж по характеру люди, вони інакші, вони більш замкнуті, з ними важче працювати в компанії. Це люди, які піддаються більше під всякі розмови, їх легше довести до поганого настрою. Вони часто мають відчуття, що їх ніхто не розуміє і, на жаль, часті депресії переживають. Люди з слабким характером. І насправді кожного з нас можна поділити по такій категорії, правда? Подумайте про себе, який у вас характер? Сильний чи слабкий? Хто ви по характеру? Ви швидкі чи ви більш замкнуті, більш повільні? Знаєте, Біблія говорить нам про деяких людей, які також виразили свій характер. Я буду читати з книги Чисел, 13 розділ з першого вірша. «І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: «Пошли людей, і вони розвідують ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловікові від племени своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні, вони голови Ізраїлевих синів». Господь каже, що посилай людей, щоб вони розвідали той край, який я вам даю. І послати він наказав хороших людей, з сильним характером. Мойсей вибирає сильних, тих, що мають сильні характери, які во главі своїх племен 12 людей, чудових хлопців, висилає для того, щоб вони пішли і розвідували той край, в який їх буде заселяти Господь. І читаємо вже з 25-го вірша цього розділу. «І вернулися вони з розвідки того краю по 40 днях. І пішли, і прийшли вони до Мойсея й до Аарона та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю, куди послав був нас, а він тече молоком та медом. Оце плід його. А народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. Амалик сидить у краї південнім, а хітиянин і євусеянин, і амореянин сидять на горі, а хананеянин сидить над морем при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм там сказав: конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його.
Та люди, що сходили з ним, сказали: ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони поміж Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розповідали його, говорячи: той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати цей край, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Єнака з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах. Ці 12 чоловік, сильних характером, дужі, які йдуть для того, щоб розвідати той край, і насправді не відправляли на розвідку слабких людей. Тому що потрібно бути міцним як сильним тілом, так і духом, для того, щоб йти в незвіданий край і розвідати ту територію. І вони 40 днів це роблять. 40 днів витрачають на те, щоб перейти всю ту землю, на яку вони послані перевірити. І повернулися з новиною. Якби все, чого від них очікувалося, вони принесли, розвідку зробили, принесли звіт. Навіть принесли плід. І вище описано про те, що одне гроно виноградове вони повісили на палицю і вдвох несли. Настільки воно було велике. Вони прийшли і кажуть, все побачили, все розвідали. Край чудовий, тече молоком і медом. І якщо б над цим була крапка, було би прекрасно. Але вони кажуть, але люди, що там живуть, великі. Міста укріплені. Перемогти їх неможливо. Вони надто сильні, вони дуже великі. Навіть є потомки велетнів, тобто ті, хто вище середнього зросту, сильно вище середнього зросту. І вони з таким розповідали, що й повірили їм, правда, повірили. Бачите, тут люди з сильним характером прийшли до Мойсея, до народу і починають розповідати, але крім сильного характеру, у них була слабка віра. Сильний характер поєднався з слабкою вірою. І що сталося? Їхні очі, окрім того, що побачили гарний край, який тече молоком і медом, як вони самі же сказали, а перед цим Бог неодноразово говорить, що я дам вам край, який тече молоком і медом. Тобто зійшлося все, що сказав Бог, з тим, що вони побачили, але не зійшлася їхня віра з тим, що Бог обіцяв. Вони побачили щось інше, великих людей. Знаєте, коли в нас в очах великі люди, то стає маленьким Бог. Коли люди піднімаються в наших очах, Бог опускається. Бог стає меншим, незначним, не таким сильним, тому що ми бачимо ситуацію, яка більша від наших очікувань. Ми розуміємо, що десь ми не зможемо з цим справитися.
Молоко і мід, які вони побачили, вони дійсно були вражені. Молоко є символом достатку сільськогосподарського. Це значить, що там були гарні пасовиська, це значить, що там була і худоба, і молока було дуже багато. Коли говориш, що текло молоком і медом, означає, що молока було дуже багато. А молоко – це чистий продукт. Тоді не було такого, що чиста водичка тече. Вони пили все, що могли, а молоко – це щось чисте, те, що можна попити і не переживати про те, що ти можеш отруїтися. І це був символ добра, благополуччя. Мід – це взагалі символ розкоші. Якщо ми зараз маємо і шоколад, і всякі конфети, і мармелади, і тому подібне, то тоді такого не було. Поїсти щось солодке – це величезна розкіш, а мід – це вершина. Мід – це ознака царів, це царська їжа. І коли говорять, що тече молоком і медом, означає, що і в сільськогосподарській справі благополуччя, і природа сама дає розкоші. Все, що там є, це величезна розкіш. Але ми її не отримаємо, кажуть ці люди. Наша віра не дозволяє нам зрозуміти, що ми йдемо далі, що є Господь, який з нами. Ми розуміємо, що є люди, які великі, вони більші від нас, оскільки вони вищі, мабуть, і сильніші, і з ними нема що спорити. Коли я був у школі, я вже казав, що я був досить такого маленького росту. І багато в класі в моєму були набагато вищі. На 2-3 голови від мене, і так вийшло, що й неважливо, дівчата чи хлопці. Вони всі, на всіх я дивився так догори. Але я був шустрим. І коли мене хтось ображав, я знав дати відповідь. Я боявся вищих від мене хлопців. Але я не міг стриматися, хоча б трошечки щось дати відповідь. Получав за то. Було боляче. Але я все рівно тримався на своєму. Я маю давати відповідь. Я не боявся того, що я потім получу, хоча знав, що так буде. Ці люди, вони не знали, що вони отримають. Вони думали, вони догадувалися, вони розуміли, що там є хтось, вони великі, і зробили висновок, нібито, з одної сторони, правильний висновок. Дійсно, великі, сильні люди, міста укріплені, і насправді йти на таку річ, воювати з ними – це щось нерозумне. Але ззаді залишилося Слово Боже, яке сказав, що я даю оце моїм синам. Він, говорячи до Мойсея, сказав, що подивилися на край, який я вам дам. Не який, можливо, ви завоюєте, якщо там будуть просто шатри, але який я вам дам. Бачите, не зійшлося. Сильний характер не завжди добре. Сильний характер і слабка віра, воно не дає хороших результатів. Друзі, порівняйте з собою, який у вас характер? Сильний?
А ви знайшли себе в порівнянні з цими людьми, з цими 10? Ви схожі на них? Я вам ще одне порівняння скажу, яке можна під них добавити. Крім того, що вони мали слабку віру, для того, щоб підтвердити свій статус і свої слова, вони вирішили пустити чутку в народі. Про те, що край той поганий, про те, що там нам буде недобре, про те, що там наскільки великі люди, що ми як саранча, і це величезне перебільшення. Тобто вони перебільшили своє значення проти тих людей. І розповіли це всім для того, щоб підтвердити себе, підтвердити своє слово і своє рішення. Бачите, що робить сильний характер з слабкою вірою. Людина падає, людина не може йти вперед, людина заніміє на одному місці. Давайте читаємо далі. 14 розділ з першого вірша. «І зняла зойк уся та громада, та й заголосила. І плакав народ той тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказали до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або ще ми померли були в цій пустині, і нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутися до Єгипту?» Який характер у цього народу, як ви думаєте? Слабкий, правда? Але крім того, що характер слабкий, ще й віра слабка. Перед цим ми читали про сильних характером, але слабку віру. А тут і характер, і віра слабка. Вони не просто не мають свої думки, вони ще й віри не мають. Вони почули про щось погане і сприйняли це просто як добру, як чисту монету і кажуть: погано, плачем. Вони плачуть цілу ніч, весь народ засумував, засумнівався в тій цілі. І він каже, нащо Господь взагалі це робить? Нащо Бог нас веде цією дорогою, якщо нам там буде гірше? Є приказка: очі бояться, а руки роблять. Оце не про них. У них і очі бояться, і руки не роблять. Вони просто заніміли на місці, вони не хочуть вперед. Більше того, вони дивляться назад. Вони дивляться назад і згадують, що було раніше. Того благополуччя, яке їх чекає, молоко і мід, який течуть річкою, вони оцінили в нуль. Вони навіть не згадують про це. Їм важливо те, що вони не зможуть. Вони там всі повмирають, за їхніми словами. Вони всі просто попадають. Їм важливо тільки це. Їхня віра нульова, ніяка. Вони не пам'ятають нічого, що Господь зробив для них тільки-тільки трошки назад, як Він виводив їх з Єгипту. Але вони добре пам'ятають те, що було назад. Щось добре. Те, що вони згадали в Єгипті.
Хтось знайшов себе в цьому характері? Хтось порівняв? Якщо ви також маєте слабкий характер і слабку віру, я вам дам декілька характеристик, порівнюючи з цим народом. Вони шукали кращого в минулому часі. Я не раз чую про людей, які кажуть, що раніше було краще. Долар був по 8. Або ще раніше хліб по 16 копійок. І можна було на рубля купити мішок хлібу. Ото час був. Ото було добре. Яку країну розвалили? Чути таке, да? Але не згадують про щось погане. Євреї так само, вони згадували минулий час про те, що вони мали м'ясо, про те, що вони мали часник, про те, що вони жили, мали роботу. І зовсім не згадали про те, що вони були в рабстві. Про те, що їх гнітили, гнобили, ні за що мали, кожен раз збільшували роботу, неважливо, встигаєш ти чи ні. Вони це забули. Вони забули про приклад того, що якщо єгиптянин вбив єврея, то його могли навіть не осудити. А що єврей вбив єгиптянина, його також не судили, бо вирок зразу був на місці. Його мали вбити. Вони це забули, що там було гірше. Я згадуючи, я прожив небагато років, але згадуючи минуле, я не дуже хочу повертатися туди. Я пам'ятаю своє дитинство, до 10 років моєю ванною кімнатою був тазик, який клали біля грубки, щоб мені було тепло. Я пам'ятаю, що єдиний варіант піти в туалет, вибачте, це на вулицю. Зараз ми вже такі панські люди, які можна в себе в будинку піти, і все не холодно, все комфортно. Але раніше отак було. Я пам'ятаю мамині руки, які стиралися, коли приходив час стірки. Нас було шестеро в сім'ї, і одягу дуже багато, оскільки всі працюємо біля поля, то він і брудний робиться. І приходиться все постирати. А про таку річ, як пральна машинка, це яка все робить і стирає, і викручує, це тільки мрія. Пам'ятаю, як мама це все робить. І чесно, тоді ніби все було добре. Але зараз думаю, я не хочу повертатися в той час. Тоді було погано. А зараз, як би не було, зараз краще, правда? Згадайте себе, згадайте свій шлях, свою історію. Чи хотіли би ви повернутися назад? В ті умови, в те, що було? Якщо ви зараз сказали, да, я би хотів, то, що зараз мені хуже. Десь я втратив, десь я пропустив, десь я щось зробив не так і дожився до того, що зараз гірше. Я хотів би вернутися. У вас сьогодні є, не завтра, не вчора. У вас є сьогоднішній день, і сьогодні ми робимо висновок для того, що далі, в майбутнє. Ми робимо крок далі, а не назад. Євреї, вони пам'ятали тільки те, що хороше, але не пам'ятали те, що погане було. А знаєте ще один приклад того людини, яка має слабкий характер і слабку віру? Навколо всі винні.
Євреї, коли почули це, почали плакати і далі що роблять? Вони ропчуть на Мойсея, на Аарона, на Бога. Нащо це все нам? Чому ти так зробив? Чому ви так повели? Чому це все отак склалося, так історія? Чому ці люди про мене так наговорили? А чому в цій країні саме коли я живу такі проблеми? Чому не через 100 років після мене? Всі винні. Всі мені щось зробили не так. Всі щось не так для мене зробили. Хтось, тільки не я. Слабкий характер і слабка віра породжують наскільки багато поганих думок у нашому розумі, що нам важко справлятися з тою депресією. Саме тому люди мають поганий настрій, погано сплять, погано бачать майбутнє через те, що віра не дає подивитися далі, якщо вона хоча б чуть-чуть і є. Добре, що цей розділ не закінчується на цьому. Добре, що далі ми читаємо про інших людей. Про Ісуса Навина і Калева. Це 14 розділ, з 6 по 9 віршик читаємо. А Ісус Навин та Калев, син Єфунеїв, із тих, що розвідали той край, пороздирали одежу свою. Та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи: той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить до того краю і дасть нам його, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтеся проти Господа і не бійтеся того народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх. Зовсім другі слова, правда? Який сильний характер і сильна віра. Наскільки все поєдналося. І в них зовсім друга картинка. Вони були 12 людей в одній території. Вони побачили одне й те саме. І ті, і ті побачили благополуччя, і ті, і інші побачили міста укріплені, і людей великих. Але висновки різні. Одні зробили, що це неможливо, а інші сказали, з нами Господь. Що може бути неможливого, якщо з нами Господь? Якщо Він пообіцяв нам дати цей край, якщо Він сказав, що я вам це дам, що може бути неможливого? Їхні відповіді просто фантастика. Вони кажуть, що їхня тінь тих народів вже відійшла від них. Вони ще не зайшли в ту територію, а вони вже кажуть, що вони вже померли, вони вже програли, вони вже не виграли, вони вже не можуть стояти, хоча ми ще не там, але Господь вже вперед пішов. З нами Бог.
Не бійтеся їх і не бунтуйтеся. Перед цим вони розривають свої одежі від того, що не розуміють, чому так народ не розуміє, що Господь тут. Чому Господь не дає їм відкриття? Чому вони не розуміють, що без Бога вони програють, а Господь з ними? Вони роздирають від такого сильного емоційного виразу свої одежі. Віра цих чоловіків в обіцянки дають впевненість в перемозі. Коли вони вірять в обіцянку Бога, вони впевнені, що так і буде. Вони не сумніваються ні на секундочку. Вони готові до того, щоб йти вперед сміло. Пізнали себе в цих людях? Тяжко, да? Тяжко себе впізнати. Тому що тут настільки сильний характер і настільки сильна віра, що важко описати, щоб я так само зробив. Але нам ще раз і ще раз Слово Боже підказує, що саме в Господі ми маємо надію. Саме з Ним ми можемо перемагати. У нас сьогодні не такі виклики, як тоді в них були. У нас зовсім інші. Да, стало шумно. Да, стало тривожно. І багато страху зайшло в голову, правда? Багато страху і різних думок позаходило до наших розумів, але це не причина переживати і боятися про це кожної секунди. То, що ми розуміємо, що з нами Бог. Людина віруюча, людина християнин, ми послідовники, ми діти Божі, і ми розуміємо, що ми з Богом, а Він з нами. Ми розуміємо, що що би не сталося, Господь контролює. Як би не було, Він нас збереже. Які би не були випадки, обставини, Він з нами. Я можу не боятися, тому що вперед мене чекає дорога з Ним. Я можу йти сміло цією дорогою. Можливо, у вас не такий сильний характер. Можливо, ви не настільки сміливі, не настільки такі відкриті. Можливо, ви маєте і слабкий характер. Може бути. Але знаєте, що стається, коли слабкий характер з'єднується з сильною вірою? Є такий пророк, якого звати Єремія. Його називають плачучим пророком. Він багато плакав, багато говорив з Богом і каже: Боже, нащо мені це? Ти поклав мене в обставини тяжкі. Боже, люди мене не слухають. Я їм говорю Твоє слово, що буде отак, отак. Вони мене не чують. Я всього лиш немічний. Так багато біля мене інших пророків, які говорять добре, а я говорю все наперекосяк. І багато страждав. Його вкидали навіть в яму. Він сидів там в мокроті. Але знаєте що? Він не здався. Він постійно був на одній позиції. Він постійно був з Богом, він постійно спілкувався з ним. Він не роптав на людей. Він говорив з Богом постійно. Якщо щось не так, він плаче до Бога. Якщо щось сталося інакше, він з Богом постійно. Його слабкий характер з'єднався з сильною вірою.
І це допомогло йому стояти сильно. Він міцно стояв на своїх ногах і не звертав ні туди, ні вправо, ні вліво. Він тримався Господа. Це ще одна нам така насолода. Можливо, ми не такий маємо сильний характер, як Ісус Навин або Калев, а можливо, ми слабкіші, і все рівно. Якщо є сильна віра, це нас підкріпляє. Ще одного чоловіка я згадую, це Давид. І історія про його перепалку з Голіафом. Весь народ переживає, весь народ боїться. І всі розуміють, що це чоловік величезний, і ніхто з ним не справиться. І бояться. А Давид виходить, менший, не такий військовий, але виходить з думкою, що Господь вже дав його в мою руку, тому що він проти Господа виступає, а Господь зі мною. І знаєте, що сталося? Те саме, що говорили Ісус Навин і Калев. Перемога. Чому? Тому що є віра. Є довіра до Господа, до Його обіцянок, є довіра до того, що Господь зробить те, що обіцяв. А ще важливий момент – це те, що і той, і Ісус Навин, і Калев, і Давид, вони знали Слово Господнє. Вони пам'ятали добрі речі. Маленькі висновки, які потрібно підвести, це те, що моя реакція до того, що відбувається, не залежить від характеру мого. Якщо ви думаєте, що все залежить від вашого характеру, це не так. Можливо, чуть-чуть, якусь секундочку можна засумніватися, можна опустити руки, засумувати, пустити сльозу. Але коли є віра, і вона сильна, то і руки піднімаються. І вони складаються в таку знайому нам позу для молитви. І ми пам'ятаємо, що є Господь, і навіть якщо чути шум, то я знаю, що є тиха вода, де мене заспокоїть Господь. Коли ми пам'ятаємо щось погане, коли ми пам'ятаємо тільки недобре, нам важко жити. Коли ми пам'ятаємо Господні благословіння, легше жити. Після моєї проповіді буде рубрика благословінь, і обов'язково згадайте хоча б в себе в голові кожен момент, коли нас благословляв Господь. Момент, коли вас зберіг Господь. Момент, коли вас врятував Господь. Бо євреї не пам'ятали ні море, яке розступилося, ні єгиптян, які віддали їм скарби, і вони вийшли безпечно, ні ті кари, які ставалися в єгипетському краї, а їх не чіпляли, нічого не пам'ятали. Але ми, віруючі люди, сини Божі, послідовники Христа, ми повинні пам'ятати Боже благословення. Ми повинні пам'ятати те, що Він зробив нам протягом життя. І саме ця пам'ять, добра пам'ять про Божі діла, не дає засумніватися в тій вірі, в тому покликанні, до якого нас покликано. Нам постійно потрібно це згадувати. Друзі, Якщо ви пам'ятаєте Боже благословіння, Божі обітниці, перед вами інша картинка. Та пісня, яку ми співали попередньо, про яку написав чоловік, який втратив все, своїх дітей, кар'єру. Але він не втратив Бога. Він не втратив віру. Його віра була міцна й далі. І коли він говорить, він розуміє, що картина життя інакша. Він очікує Христа. Він очікує Бога. Такі ж і ми. Це приклад нам для того, щоб ми розуміли, що ми чекаємо Христа сильного. Минулого тижня була проповідь про Христа, який прийде, царя, який у славі прийде і буде вершити суд. Він врятує всіх своїх, як було сказано ще, коли було благовістя до Марії. Він врятує дітей своїх, він врятує людей своїх. Друже, сестро, який в тебе характер? Сильний чи слабкий? А яка віра? Сильна чи слабка? І саме другий пункт, яка в тебе віра, буде визначати, як ти будеш реагувати. Який Бог буде в твоїх очах, а які люди. Пам'ятай, якщо у твоїх очах великі люди, страшні, то тоді ж, напевно, маленький Бог. Амінь. Давайте піднімемося і будемо молитися. Хто має бажання?
Слава тобі!
Амінь.
Дорогой Господь, спасибо Тебе за слово Твое, за напоминание, Господи, что мы должны укреплять свою веру, Господи. И спасибо Тебе, что Ты формируешь наш характер. И вера, она от Тебя, Господи. И нужна еще и наша какая-то дисциплина, Господи. Поэтому за понимание, Боже. Нуждаемся в Тебе каждый день. Аминь.
Амінь.
Амінь. Господь дорогий, дуже дякую тобі за це слово.
Господь дорогий, дуже дякую Тобі за це слово. Дякую Тобі за нагадування про людей, які вірили Тобі, які довіряли Тобі все життя, Господь.
Дякую тобі за нагадування.
Дякую Тобі за цю картину, яку Ти нам показав, Господь, за те, щоб ми розуміли, що віра в Тебе, вона важливіша, Господь. Дякую за те, що Ти нас тримаєш в своїй руці. Господь, дякую за всі благословення, які Ти нам зробив і зробиш, Господь. Дякую за те, що в Тобі ми можемо мати спокій, навіть коли важко. Дякую за те, що в Тобі є радість, в Тобі є мир, в Тобі є задоволення, навіть коли над нами шум. Господь, дякую Тобі за цю можливість бути на цьому служінні. Боже, дякую Тобі за слово, яке Ти залишив. Дякую Тобі за те, що можемо спокійно співати для Тебе. Дякую за те, що можемо спокійно радіти і свідчити про Твої добра, Господь, які Ти нам даєш. Слава Тобі, Господь, за все, що Ти робиш для нас, за те, що Ти від нас забираєш і те, що Ти нам даєш. Боже, дякую Тобі за час прожитий і дякую за те, що Ти для нас готуєш. Боже, поможи бачити Твій шлях, поможи бачити ту картинку, яку Ти приготував, Господь. Поможи довіряти Тобі в кожній ситуації життя. Амінь.
Займайте свої місця. Зараз гурт буде співати пісню, а ми підтримуємо їх, да?